Так, друзі, розказую. Була з Тимофеєм в цьому ветеринарці. Короче, все у нас нормально. Котик одійшов. Все хорошо. Просто йому накололи <laughs> ціла куча уколів. Може, ми навіть і самі кололи, бо вихідний був. Потім по 140, ну десь так, за уколи. Так що Тимон себе чухає нормально. Сейчас покажу. Тимофей, ты испытал стресс? <laughs> Каже, я испытал стресс. Він собі там воно, да все, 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 вже не хоче, боїться, що його будуть там трогати. Він, короче, собі хочу показати вам, нализав ось, дивіться. Це він собі рани зализував так і нализав. Воно, бачите, скільки уколів обколято. <laughs> Воно там у нього обколято. Це він собі нализав язиком. Та все, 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 не трогай тебе. Він уже знає, що його будуть держати тут, а то це щось будуть йому вже робити, він уже, короче, нервує. Ну, слава Богу, все нормально. Да, Тимоня? Перелякав ти нас, конечно, знатно. Ой, так що. Тимофей, доволен, <laughs> що уколи закончились? Да, зайка? Ты доволен, Тимофейчик? Тимофей. Кс-кс-кс. Так що, друзі, ура, слава Богу, Тимону все окей. І я була в EVA і купила собі невеличкий подаруночок. Зараз покажу, з вами розпакуємо. Клас. Друзі, показую. Та-да-дам! Це АСМР. <laughs> Ось такі парфуми. Зараз з вами їх розпакуємо. Вони дуже мені сподобались, вони дуже гарно пахнуть, короче. Розпаковуємо. Баночка, конечно, вообще класс. Она так переливается. Ой, какая прелесть. <laughs> Дивіться. Ух тишка.
Вони пахнуть просто бомбічно. Просто клас. І баночка в них теж прикольна. Кстати, у моєї мами другого кольору, їй Сашуля колись давала, другого кольору, вони там більш золотисті. А ці іменно рожеві, і в них аромат такий, знаєте, більш, як сказати, більш солодкий, короче. Ну, взагалі, дуже гарні. Вони дуже гарні і дуже добре пахнуть. Так. Це парфуми ось такі. Police to be Good Vibes. Парфумована вода жіноча 40 мл тут. Написано, що треба наносити на зовнішні <laughs> частини тіла. <laughs> Мене дуже інтересує, а як можна наносити кудись по-другому, чи що? <laughs> Так що, друзі, показую ще раз. Дуже гарні. Прикольні. Друзі, а ми будемо з вами готувати ікру з баклажанів. Це дуже смачно, тому починаємо. Я це все почищу, для вас час пролетить дуже швидко. Та-дам! Все начистила, всі овочі помила, начистила, зараз будемо, короче, різати.
Ну-ка, ну-ка, у кого тут самі бистрі руки Дикого Запада?
Ідіть, ради Бога, бо будете самі зараз готувати. Тут у мене поки все зжариться ще. Ось все, отак вона тушкується собі потихоньку. То скоро буде, бачите, скільки було, скільки стало. Вжарилося все, коротше. Тімону ще вариться. Достала ще кукурузку. Там у мене ще є в холодильнику також 4 штучки, я зварю тільки 4. Ну, тому що ми хочемо, знаєте, так швиденько, коротше, з'їсти. І потім зваримо, якщо що, свіжу. Тут уже все перемила, слава Богу. Осталось тільки її досмажити. Крилишки вже майже розтанули, треба замаринувати. Гречка зварилась, слава Богу. <laughs> Осталось совсем чуть-чуть дождаться, поки воно вже досмажиться. Та тут йому ще трошки. Я приставила на ту сторону, тут вже поставила кукурузку. Поки ми пообідаємо, вона вже й звариться. А я, друзі, була в АТБ ходила. Зараз покажу, що вам купила. Мені захотілося щось таке, непонятно що. Коротше, захотілося на мороженое. Я його купила. Показую. Папа наш хотів воду солодку. Купила таку лимонад. І купила такий лимонад. Не знаю, попробуємо. Своя лінія. Цей дороже, цей дешевше. Хоча... А, цей своя лінія, а цей розумний вибір. А, я даже не заметила сначала. Знаєте, що купила? Не знаю, на що воно мені надо, ну, в общем, я взяла. Судочки тут 3 штучки за 55 гривень. Це вони були в акції. Ну, хороші судочки, вони мені подобаються. У мене такий один є, ну вони прикольні. Не знаю. Не жалію, <laughs> що купила. Далі. Майонез якийсь купила своя лінія, не знаю, що це таке. Він просто був в акції, не знаю. Хай Максим пробує, він взагалі любитель майонезу, то хай пробує. Дивіться, взяла такі штуки для туалета. Морська свіжість. Вони для бачка йдуть, коротше. Ложаться в бачок, ми таке практикуємо. Свою лінію я ще не купляла, інтересно спробувати, як вона нормально буде чи ні. Просто інтересно.
Воно теж було в акції. Та, короче, я все по акції купила. Захотіла такого печенья. Сейчас, наверное, поп'ю каву з печеньком вкусним. І, собственно, мороженое. Це морозиво ми покупали у Саші в Кременчуці в АТБ. Воно б нам понравилось. Нам, мамі і мені. Сейчас Максим попробує, бо я, по-моєму, таке дома даже не купляла. Ну, если ми не пробували, то, естественно, не купляла. Короче, мороженое в акції це було 500 грам, коштувало 100 гривень. Конечно, а так коштує почти 200 без акції. Короче, спробуємо. У мене ця закупочка, господи, дай Бог пам'яті, я не пам'ятаю, скільки я на неї потратила. Я, по-моєму, на неї потратила 300 з чим-то гривень. Да, ось така закупочка. Я ж тут прикріплю чек, я просто не пам'ятаю точно, скільки я заплатила. По-моєму, 300 з чимось. Ну, судочки прикольні оці, вони мені нравляться, вони дуже добре закриваються. У мене просто такий є. У мене, по-моєму, там Даніна їжа лежить. Ось такий. Бачите, мій обід 0,5. А це який в мене? А, це 0,7. Тут 0,7, 0,5 і 0,3. Це ще, то есть, більше. Отлично. Очень удачно. Купила, вони були в акції просто, і, ну так, там вроде нормальна була акція. Я точно не пам'ятаю, яка там була акція. По-моєму, була. Короче, не жалкую, що купила і мороженое, і це, <laughs> і це. Зараз будемо їсти морозиво. Зачем я же, в общем-то, ішла на вулицю. Сорбекс закінчився в аптечці, надо, бо вдруг що, і взагалі немає сорбекса, я такий купляю. І валер'янка. Це за чим я йшла, а це все попутно в мене вийшло. Ну, в общем. <laughs> Як завжди. Да, Тимон? Кс-кс. Мяу. Ой, папа у нас крилишки буде жарить, да, папа?
Ну да, тепер представляєш, кури без крилишок бігають.
<laughs> Ой, только ты же не вливай, будешь смазывать соус, крылышки.
Не, ну то ж оставив, естественно.
Сейчас будет вкусно. Вам всем.
Все надо.
Даня поїв. Помахай привіт. <laughs> Дивиться пані Калину свою. Да? Не кричи.
О, а що тут 35, я ставив 30?
Ну, хай буде.
Це ти добавила, небось.
Я нічого не добавляла. Все, жариться.
Хоча йому і 20 може хватить з головою. Ну, диви. Як треба їх правильно їсти?
Каже, я на камеру так не делаю, некрасиво. <laughs> Вот так.
Ні, Даня, ти ж не так брав.
Правильно.
Ти ж не так делав. А ну.
Зая.
<laughs>
Так, показую. Гречка. Ця ікра з баклажанів.
Жарена ікра, в тебе вже слова забуваються.
А слюнки течуть. Дивіться, яка курочка, крилишки. Папа у нас захотів салат.
Салатик. Поки нарізку тільки їмо.
Це у нас помідорчик, огурчик,
Трошки уксуса, олійка.
цибулька, да, і перчик. Такий він захотів, каже, хочеться такого якогось салатика.
Я собі взагалі як робив, я собі сипав ще копчену паприку, майонез.
Ух ти. Та ти прямо, диви, яка курочка, боже, яка красива.
Угу.
Це вообще ікра.
А, еще чесночок мелко різав.
Папа, будеш ікру?
Вместо цибулі. Буду.
Молодець. Все, всім смачного, друзі.
Чувачок, а ти куди собрався? Боже, шкаф аж ходором хода. Ти куди гулять собрався? Тобі невеликі, ні?
Ми йдемо на вулицю гуляти.
Йому невеликі тапки?
Мама ні. Ми йдемо гулять.
Даня, то ж не твоя обувь. Надо ж тапки в тапки взувати, а?
Да. Я уже собралась, папа.
Ну так ви ж мене відвлікаєте.
Пошли.
А що за нього за собака? Що у нього за собака на футболці?
Ну, красиво. Да? Смотри.
То сноуборд чи що? Чи в калюжі сидить?
Прикольно. <laughs> На пляже! На пляже! Нам сейчас надо чилить на пляже, а не вот это вот все.
Ну, вон тебе є пляж, іди.
<laughs> Да, я представляю, что я там. <laughs>
Ниряй, разрешаю, тільки не со скали, бо ще ноги поламаєш.
Я бы тут полежала бы, вот тут.
Полежала би там. Там уже хтось.
И пап ножки помочила бы тут.
Там уже щось лежить, там зайнято.
Даня втік.
Угу. Лови.
Все, вы уже зашли в лифт, спускаемся на площадку, да, Даня? Мы на площадку идем гулять.
Махай привіт.
Привет! Привет! Короче, мы уже едем. Идем, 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 идем. Где папа? Привет, Нага, привет!
Конечно. На що той папа? Тут цяці. Що там Аврора принесла?
Да идем хотя бы туда сядем.
Ти опять будеш какашки викапувати? Може, лучше хай тут грають, тут точно какашок нема.
Да не, мы вот там оно, біля цього.
А, там, де вже ми вирили какашки, да?
Да.
Дань.
Ну, вообще надо все, кроме.
І що там ти знайшов? Там клад заритий? Що там зарив? Маленький. Ого, ти гребеш.
Да, він не любить граблять.
Дань. Даня.
Хтось ходить.
Ты куда?
Він за кимсь, да дядя вже якимсь побіг.
Сейчас упадешь.
Так він цього і хоче.
И взрослый какой.
І він, головне, руки вверх підніма. Вдруг падать, то руки вверх должны бути.
Стой, покажи, який ти чистий. Поверни його, папа. Папа, ну не надо так делать.
Я ж не дергаю.
Тільки чистий. Це жесть просто. Він уже не білий, він уже коричневий.
Ну так може. Може, так буде понятнее. У мене типа теж біло.
У нього там пісок надо сейчас повисипати. Все, ты домой? Підемо домой уже?
Каже, да.
Ну, то надо сейчас пошли повисипаємо йому пісочок.
Він готов.
Ля-ля-ля, що робить? Опа, диви, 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 який молодець.
Саме последнє тяжело. А, правильно, якщо з тобою, то нормально. Мужчина. Мужчина. Віка.
Там машина їхала, і Даня отвлекся.
Дані там улыбалась.
Улыбалась?
Ага.
Ты куда? Уходишь?
Це ми з Віталією так на морі за клоунами пішли на фотографію.
<laughs>